І захищали тебе особисто від цієї атаки. Тому давай формально по розслідуванню, яке, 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 яке ти продовжуєш, чи є щось, що ти встановив додатково, що ти можеш сказати до його виходу другої частини?
Дякую, колеги. Е, дивись, дуже багато довелося попрацювати по е, окупаційному періоду. Саме от те, що ми хлопців записували про їхню боротьбу наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого, коли росіяни вдерлися в Херсон і як тікали звідси там певні представники силових структур. А потім просто один з хлопців спецпідрозділу поліції, який залишився, який тут партизанив, підполив, от він розповів про те, як його утримували у цих катівнях російських ФСБшних тут в Херсоні. І я до однієї такої катівні доїхав, я про, про, пройшов туди, домовився, ну і таке інше. Те, що мають робити журналісти, ми маємо показати, що там всередині відбувалося, і почути тих людей, які там були. А, страшні реально речі, які розповідають. От ми кажемо про Ізюм, про Бучу, але тут все-таки було дев'ять місяців окупації, і був побудований цілий терористичний режим, режим катувань, де людей забирали часто іноді за знайдену синьо-жовту стрічку, за український рингтон в телефоні, за українське слово. Батьків похилого віку, чиї сини служать в Збройних силах України, теж забирали туди на СІЗО, тримали по два, по три місяці. Ну, звісно, що представників правоохоронних органів, які не зламалися і не пішли на співпрацю з рашистами. А найбільше діставалося українським тероборонцям, які навіть і не приймали участь в боях, але їх по спискам, проданих зрадниками, діставали, забирали і...
Тарас перервався, на жаль. А, ну, ага, є,
Чуєте мене? Чуєте?
Ні, ні, є, є зв'язок.
відновився. Да, да, да.
А, так, sorry.
Так.
А, от їх тероборонців фактично по цих списках забирали на СІЗО і там утримували. Їх реально просто там катували чим могли, як могли. І це просто було знущання над людською гідністю, і це була спроба зламати людей. Частина з цих люд... хлопців, вона і досі значиться як безвісті зникла, тому по них теж проводиться перевірка інформації. І в самих камерах створювали всі умови, аби принижувати чоловічу гідність. Ну, наприклад, зам, е, змушували писати на е, стіні там гімн Ерефії, наприклад, так, і співати його, писати всякі там гасла щодо слава Росії, там Шойгу і тому подібне.
молитви впереміжку з шовіністичними якимись гаслами російськими. І це під сміх, під побиття, тобто показували, що типа вони, оця, знаєте, як нацисти, ми типа нація така верхня, а ви тут всі взагалі, ви ніхто, і ми вас тут зламаємо. Тобто все було спрямовано, оця каральна машина на те, щоб зламати людей. Тому ми це все побачили, почули людей, там були і жінки, і чоловіки, і навіть підлітки потрапляли в ці СІЗО. В самих камерах були жахливі умови в плані перебування. Якщо вони розраховані на двоє людей, то там набували по вісім, по десять чоловік. Люди сиділи, вибачте, на параші, на столі, по три-чотири людини на нарах сиділи. Тобто це реальні речі, реальні факти. Не щось там, знаєте, просто е, вигадане, розказане. Це реальні факти, які є. От, тому е, я ще хотів би закликати колег дуже обережно ставитися до матеріалів про партизанів херсонських. Тому що дуже зараз багато людей, які розповідають часто байки, а насправді являються, ну, наприклад, власниками якоїсь пиварні, е, забігаловки чи розливайки, які працювали під час е, окупації, які навіть сплачували податки росіянам, а тепер часто розповідають про те, що вони, мовляв, там працювали на спецслужби і проводили ледь не таку агентурну і диверсійну роботу. Треба бути дуже обережними в цьому питанні, і ми теж з ним розбираємось, тому що інформації отримуємо багато, але не всі інформації можна вірити. От такі покрокові теми у нас, і я думаю, що друга частина незабаром вийде. Знову ж таки, ви розумієте, заважають такі речі, ви самі з цим стикаєтесь, як немає світла, не можна монтажити нормально, не можна працювати. Але незабаром друга частина вийде, і потім третя про окупацію і про катівні ФСБшників у Херсоні.
Скажи, будь ласка, ти сказав, що підлітки також попадали або ставали жертвами катувань. Тобто це є задокументовані тобою зараз випадки, коли є свідчення неповнолітніх або відносно неповнолітніх, які от сто відсотків неповнолітні, але вони були катовані.
Свідчення хлопців, так, яких затримували на блокпостах, це десь п'ятнадцять-шістнадцять років, їхніх друзів. Ці розповіді є, є розповіді, як їх били, калічили, тобто вони обов'язково будуть у нас, ми їх всі покажемо. Зараз погоджуємо просто дозволи, і я думаю, що незабаром ці матеріали теж будуть включені в третю частину, яка стосується окупаційного періоду Херсону.
Я думаю, що це надзвичайно важливо.